двадцять четвертого жовтня у російському Міноборони дуже впевнено заявили, що українські морські піхотинці саботують наказ десантуватися на лівому березі Дніпра. Але чомусь вже сьомого листопада у прокремлівських воєнкорів стався напад паніки. Практично всі їхні канали не просто підтверджують, що підрозділи Зе Ес У утримують плацдарм, а й нібито вже переправляють туди важку техніку. Детальніше в цьому відео.
На нычку сейчас все. Здравствуй, левый берег.
Чим більше подробиць стає відомо про висадку українського десанту на окупованому росіянами лівому березі Херсонської області, тим ясніше стає, наскільки ювелірно ця операція була спочатку продумана, а потім і виконана. І якщо ще вчора позиції Сил оборони України на лівобережжі аналітиками описувалися як один плацдарм, то сьогодні вже відкрито йдеться про три.
На левом берегу создано и удерживается украинскими морскими пехотинцами как минимум три плацдарма. Размещены они, это открытая информация, в районе разрушенного автомобильного Антоновского моста, разрушенного автомобильного, э, железнодорожного Антоновского моста и в районе населенного пункта Крынки. Эта площадь обусловлена тем, что на наши морские пехотинцы в основном находятся в пойме между двумя реками. На севере это Днепр, южнее это река Конка, что, соответственно, создает непреодолимое препятствие для вражеской армии. Она не может использовать на этом участке фронта свою бронетехнику, а все попытки атаковать наших морпехов с помощью артиллерии э, нивелируются с помощью эффективной и действенной контрбатарейной борьбы.
Саме на ефективне відбиття російських атак українцями скаржиться автор одного дуже відомого і дуже близького до Кремля телеграм-каналу. Але найсмішніше, що наприкінці свого тексту він пише, що російські батальйони просять зміни ландшафту островів. А нічого, що Москва вже там змінила повністю весь ландшафт, підірвавши Каховську ГЕС.
Звичайно, вони будуть хвилюватися і, звичайно, вони будуть по можливості намагатися протистояти нам, тим паче вони вони вже бачать свою величезну дурість, яку вони свій час зробили, яка принесла і безліч біди, і проблем українцям, я маю на увазі про підрив Каховського водосховища, то тепер вода зійшла, береги достатньо добре підсохли, і е, ті всі загородження, всі ті лінію, яку вони вибудовували оборони, також була знесена по великому рахунку. Нову вони зробити там настільки досконально, як вони хотіли по березі, не змогли. Бачимо, що насправді ситуація складається на нашу користь. Це означає, що все-таки стратегічно було давно це прораховано, сплановано, вибрано найбільш комфортний час. Звичайно, що легко нашим бійцям там не буде.
Там будуть дуже жорсткі бої, тим паче, якщо це почнеться повномасштабне форсування Дніпра.
Мабуть, через реальні побоювання українського форсування Дніпра і розганяється у зет-каналах інформація про перекидання на лівий берег важкої техніки Зе Ес У. Але чомусь усім цим авторам навіть не спадає на думку, що для цього потрібно побудувати понтонні переправи і, скоріш за все, не одну.
Расстояние между берегами Днепра в этой части ее течения порядка тысячи метров. То есть для того, чтобы навести понтонную мостовую переправу, а именно таким образом можно перемещать большое количество бронетехники, вооружения, всех составляющих логистики, необходимы очень серьезные материально-технические ресурсы. Даже если украинская армия сможет реализовать эту архисложную в инженерном плане задачу, как обеспечить безопасность этой инфраструктурной единицы от влияния вражеской авиации, вражеской артиллерии, ведь очевидно, что противник будет пытаться в любой способ уничтожить эту артерию, потому как будет понимать, что стабильное перемещение бронетехники, в том числе танков, через Днепр, создает весьма и весьма неприятные перспективы для нахождения вражеской армии на юге Херсонской области.
Експерти обережно називають те, що зараз відбувається на лівому березі Дніпра, серйозною розвідкою боєм. Чи переросте вона у масштабну операцію з деокупації півдня України, говорити поки що зарано. Тим часом українська військова розвідка попереджає, що російська армія розпочала мінування об'єктів інфраструктури на лівобережжі Херсонщини. Йдеться про газо- та електропідстанції. Цікаво, а чи пам'ятають у російському генштабі, що головна скрепа Путіна, анексований Крим, теж ризикує залишитись без світла, газу та води?
З однієї сторони, вони начебто можуть і сповільнити рух наших військ, але з другої сторони, вони обмежать ресурсність і життєзабезпечення того ж самого Криму. Всі е, системи життєзабезпечення, вони взаємопов'язані, і це, це може викликати серйозний колапс, в першу чергу для їхніх військ, і чи погодяться вони на це. Підривати вони зможуть хіба в одному випадку, якщо вони будуть розуміти, що втримати вони аж ніяк не зможуть, і для того, щоб, скажімо, врятувати на якомусь напрямку свої війська від оточення, вони тоді будуть підривати все підряд.
Після висадки українського десанту Шойгу із Герасимовим почали на лівий берег Дніпра знову перекидати резерви. За різними оцінками, російське угруповання військ у Херсонській області зараз становить шістдесят п'ять тисяч особового складу. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події на сході України.